Багатоповерхівка у Корабельному районі, в якій мешкає Валентина Дьоміна, була під обстрілом близько вісімнадцятої години сьомого січня, розповідає жінка.
Я чула дуже ж сильний грохіт. Я не думала, що це наш будинок. Ну, дуже багато, дуже близько це було, і всі машини тут гуділи. Ну, а потім я почула, що тут вже вичищали тут, були, це все було завалено кирпичами.
Внаслідок вибуху заклинило двері у квартирі сусідів, говорить Валентина.
Я почувствовала, знаете, как будто ко мне что-то летит. Вот такой, ну просто грохот и вообще и все. Было все забито, все вообще было вот этими глыбами с этого, с, сверху. Поэтому там было невозможно.
Віктор Щербина, фахівець обласного товариства Червоного Хреста України, розповідає, місцевим жителям привезли гуманітарну допомогу.
Ми привезли людям, яких постраждав, постраждала квартира, ми привезли гігієнічні набори, універсальні набори Ен Ес, а також постіль і ковдри на перший час, тому що там великі пошкодження, щоб вони могли, пошкоджили і майно, то щоб вони могли в іншій кімнаті переночувати.
Під обстрілом Корабельний район був також в день сьомого січня. Цю багатоповерхівку атакували близько дванадцятої години, говорить місцева жителька Людмила Гуркіна.
Отут я сиділа, порозмовляла, а кусочок отут я знайшла стекла, мене не зачепило. Але там засипало все так, що хай Господь одводить.
Нічого й не почула, щоб якось там чи жужжало, чи щось, шум якийсь. І тут такий взрыв, як, знаєте, як газ. Як будто, я думала, що я газ погано зробила, ну, якби виключила чи що. І полетіло, скло полетіло, і вискочила моя дитина, почала кричати: "Мама, що случилось?" Ми сюди сіли в коридорі, вийшла на вулицю, зрозуміла, що це був приліт.
І мені жінка позвонила, сказала, що прильот. У нас в шостому під'їзді заклинуло двері, каже, йди, ми не можемо попасти. Ну, я прийшов, ми з сусідом зняли двері, там взривною волною їх прижало. І, ну, прилетіло от сюди, на третій поверх в восьмому під'їзді. На нашому під'їзді на четвертому поверсі з балкона вилетіло е, скло, я з палісадника убирав.
Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.